Всім привіт! Я Виктория Мезенцева, лідерка компанії Mary Kay, б'юті-експерт з великим опитом роботи та любов'ю до нашої прекрасної продукції. Сьогодні хочу поговорити з вами про дружбу. Це ж гарно, коли є друзі. Бо дружба підсилює нас, підсилює один одного, дає натхнення і найкращий результат. Ви згодні? Ну, трошки про себе. двадцять років співпраці з компанією Mary Kay. А на зараз я маю п'ятдесят шосту зірку в компанії Mary Kay. Це дуже велике досягнення. Я ще не розумію, як я так його зробила. Ну, мабуть, любов до продукції, любов до моїх клієнтів то дозволили мені це зробити. І так, про дружбу, про дружбу між жінками в проєкті «Щаслива жінка». Дякуємо Вікторії Туткевич, ми багато ізучаємо це. І дружба дійсно дає нам натхнення. А сьогодні я хочу поговорити з вами про косметичні засоби, які являються друзями між собою і дуже-дуже підсилюють наш результат. Є такі засоби, з якими потрібно зустрічатися окремо. Ну, вони такі особливі, не дружать зі всіма, але і для них є місце в догляді. Ну, наприклад, це наш всіми любимий ретинол. Сьогодні я не буду розказувати вам про базовий догляд, ви вже знаєте це, про це точно, сто відсотків. А зараз я хочу розказати про такі бустери і про таку найліпшу подругу нашої шкіри. Це сироватка вітамін С плюс Е. Коротко, сироватки є засобами, які виконують багатофункціональні функції, да? Багатофункціональний підход до вирішення потреби шкіри. І вона в нас не одна. Але сьогодні я про цю сироватку вітамін С плюс Е. А в неї є друзі, це бустери. Бустери – це теж сироватки, але не звичайні сироватки, а сироватки-концентрати, які мають цільовий вплив для вирішення якихось специфічних проблем. І завдяки своїй високої концентрації і інгредієнтів потужних, які тут є, вони дозволяють досягти конкретної мети. Наприклад, наша мета – це ровний тон шкіри і сяйво шкіри. Пігментація турбує багато-багато жінок, і вирішена цієї проблеми ці дві подружки – сироватка вітамін С плюс Е та бустер, ферулова кислота і ніціаміди. Наша мета з вами – рівномірний тон та сяйня шкіри. Пігментація – проблема, яка турбує багатьох жінок. І ці дві подружки – це вирішення цієї проблеми. Сироватка концентрат для освітлення пігментації, ферулова кислота плюс ніціамід, які ми наносимо після очищення. І так, крок номер один. Спочатку ми наносимо бустер, який має цільовий, цільове направлення, а потім ми наносимо сироватку. За чотири тижні ви побачите гарний-гарний результат, більш равномірний тон і більш сіяючу шкіру. Ось тому нам потрібні ці два засоби. Тому що в составі ферулова кислота, а іншими словами, це і ніціамід, а іншими словами, це вітамін бе три. Та екстракт морської квасолі, який саме цей екстракт зменшує темні такі, темний вигляд плям. Ну, вони дружать удвох. У цій сироватки є ще подружки. Яка ще подружка є у цієї солодкої парочки, яка я, яку я дуже полюбляю? Це, зараз ми подивимося. Ага, ось ця сироватка а, зволожує нашу шкіру, цей бустер, на клітинному рівні і утворює бар'єр, утримує вологу та робить нашу шкіру більш пружною. То після тридцяти рекомендую всім включати цей бустер в наш догляд. Як же він називається? Це гіалуронова кислота і цераміди для зволоження шкіри. А то розказувала, розказувала, а не сказала, як називається. Гіалуронова кислота і цераміди. Ця парочка, церамід та вітамін С, допомагає справлятися зі стресом нашої шкіри. А стрес зараз і в тридцять, і в двадцять п'ять, і в п'ятдесят. Наша шкіра дуже стресує. Для цього ми використовуємо цю сладку парочку, яка може укріпити бар'єр нашої шкіри і зволожить на клітинному уровні. Нехай вони дружать утрьох. Ви згодні? Така дружба теж друг друга буде підсилювати. Як же ми будемо наносити? То ми будемо наносити очищення, гіалуронку плюс цераміди, потім ферулову кислоту плюс ніціамід і потім сироватку вітамін С плюс Е. Ну, я вже вам не розказую, що сироватка вітамін С має три вітаміна С і вітамін Е, інкапсулірований вітамін Е, бо ви вже багато знаєте про сироваток з предыдущих відео. Давайте поговоримо про інших друзів. Бо що ж, три подружки – це гарно, але в нас їх більше. Давайте поговоримо про догляд під очима. Крем, про нього не кажу, це база, без якої неможливо. До які ж друзі у крема під очі? У нас тут які тут є друзі? Це патчі і їх молодший друг охолоджуючий гель для шкіри навколо очей. Здається, що функція одна і те, одна і та же, да? Зволоження. Однако це патчі, це більш сучасний засіб, і тут рослинні екстракти, а гель а, Має теж рослинні екстракти, але він більш легкий і він протягує крем всередину, якщо крем дружить з гелем. Крем також дружить з патчами. Патчі мають шістдесят два інгредієнти, і особливість патчей то, що це не силікон, це гідрогель, який ввели а, всі корисні інгредієнти. Гель, я люблю цей дуже гель, його ще називають жидкі патчі, бо він може використовуватися як масочка для глаз, як гель, не тільки для зони шкіри навколо очей. І дуже люблю такий віршик і хочу вам його, його розповісти. Ну, правда, ще ми не переклали його на українську мову, ну, розповім зараз так. С утра проснулась, улыбнулась, взглянула в зеркало, а там глаза устало смотрят мимо из-за опухших темных век. Очаровательные глазки, помочь вам может только маска. Ромашка успокоит кожу, орех припухлость уберет. Экстракты колы, огурца несут прохладу для лица, без аллергенов, ароматов. Прошел проверку на все сто. Купите чудо голубое у консультанта у своего. Так что жидкі, жидкі патчі або охолоджуючий гель для шкіри навколо очей являється гарним другом нашому крему під очі. Патчі дружать теж з кремом, і всі вони дружать між собою. Отака у нас теж гарна трійка друзів, які допомагають нам виглядати і робити наш погляд ярким, яскравим і сіяючим. Ще хочу поговорити про одного друга, який дружить, на мій погляд, дружить зі всіма засобами компанії Mary Kay. Це наш гліколівий пілінг. Яка ж у нього найкраща подружка? Як ви думаєте? Да, у нього багато дуже друзів, але найкраща подружка. А найкраща подружка – це його подруга біоцелюлозна маска. І, на мій погляд, нема кращого поєднання, як оця парочка друзів. Подивимося уважно на цю парочку, за чого, за що чого вони мають таку синергію. Гліколювальний пілінг – це відлущувальний засіб з багаторівневою дією. Він миттєво видаляє мертві клітини з, поверх... з, з поверхні нашої шкіри та починає працювати далі. В цьому його особливість. Він працює далі в глибинних шарах шкіри. Що він там робить? Він там руйнує оці ж ті ж самі зв'язки між мертвими клітинами. Вони там теж є. І стимулює процес відновлення нашої шкіри. В составі гліколівого пілінга, за що чого ж він так класно працює, да? Звісно ж, це ем, світовий стандарт, це гліколєва кислота, світовий стандарт косметології. Морська вода, яка має зволожувальний ефект, да? Звісно ж, гіалуронат натрія.
Екстракти насіння гарбуза, які кажуть, ну, кажеться, що він смягчає, да, який являється джерелом жирних кислот. І камедь акації сенегальської, яка бере участь у ліпідному обміні шкіри, нашої шкіри. А також там є гриб кокосовий, що запобігає сухості. Так ось гліколівий пілінг показан всім. І навіть тим, хто має молодий вік або і мають постакне. Тобто він не травмує. Ну, про пілінг ви всі знаєте, ще багато можна про нього казати. А тепер же зараз поговоримо про подружку біоцелюлозну маску. Да? Чому після пілінга робота біоцелюлозної маски дає такий кращий результат? Тому що біоцелюлозна маска, я вважаю, що це зірка з зірок, найкраща зірка вообще всієї лінійки компанії Mary Kay. Ну, я люблю і мої клієнти її з першого використання. Потому що, тому що це природний компонент. Вона створена із кокосової води. І ці переплетені волокна, так вони переплетені, да? І максимально корисно насичили їх інгредієнтами. Екстракт овса і орхідеї та гіалуронат натрія. І перетворює нашу шкіру за счет щільного прилягання, за счет цієї біоцелюлози натурального компонента, перетворює нашу шкіру якби на нову шкіру. Да? На тридцять хвилин. І ще особливість цієї маски, що вона має пролонгований ефект. То якщо, якщо у вас якесь там важливе событие, це весілля чи день народження, ви можете в обід зробити цю масочку чи зранку, і до вечора вона ще буде набирати свою силу. Якщо ви хочете провести курс, курс, напітати свою шкіру максимальними інгредієнтами, то ви робіть її два рази в тиждень. І це буде класний пролонгірований ефект. Так що наші друзі, які дружать со всією лінійкою нашої продукції, це теж моя любов. Ще хочу вам нагадати про унікальність упаковки. А стоїмость цієї упаковки, ну, настільки дорога, що вона сравнима з, зі стоїмостю того, що тут знаходиться. Чому? Тому що неможливо сохранити гліколіву кислоту і всі інгредієнти, які тут знаходяться, щоб от взяти і донести вам додому, і щоб ви могли користуватись. Тобто на цю упаковку цього пілінга є патент. Настільки компанія розробила цю упаковку, сложила сюди всі гарні, полезні інгредієнти для того, щоб вони тут у вас хранились і подавався через насоси. Чому в салонах роблять якби пілінг з пакета і він йде на один раз, все, далі він не сохраняється. То унікальність упаковки і патент компанії Mary Kay – це теж, чим ми можемо гордитися для домашнього ухода – це топ номер один. І знайте, що унікальність упаковки дозволяє зберегти все корисне, все, тут, що тут є, і донести до вашого обличчя, і зробити гарний результат. Ну і ще у нас є новий друг, той, що з'явився в нас дуже не так давно в компанії, і дружить со всією лінійкою нашого ухода, це наш крем, крем-філер від мімічних зморшок. Кожна жінка в будь-якому віці має мімічні зморшки. То мімічні зморшки – це ті, що появляються, коли ми посміхаємося. А якщо у вас є статичні зморшки, то він теж діє. За вісім тижнів ми отримуємо гарний ефект. Я точно бачу, що моя ця зморшка зменшилась. Ось, то я всім рекомендую цей крем-філер включити до свого догляду. Це конкретний, масивний такий точечний удар по нашим зморшкам, і мімічним, і статичним. Оцього нашого крема ботекса, да, ви ж пам'ятаєте, мімічні зморшки дев'яносто два відсотки, статичні зморшки це менше, але вони точно будуть краще. Я на собі вже перевірила. А ще у цього крема є у нас отакий крем, і іноді дівчата кажуть, та вже ж є такий, на що такий. На самом деле ці засоби працюють на різних половинах нашого, нашого обличчя. Цей на верхній половині, а цей на нижній, для носогубної складки, а тут для мімічних зморшок очі і міжбровка. Тож рекомендую два крема, щоб були вашими друзями. Сама дорога подружка щасливої жінки – це її доглянута шкіра. Тому у нас стільки друзів для нашої шкіри. Але жінка себе почуває щасливою і гарною не тільки коли вона має доглянуту шкіру і гарно виглядає, а коли, а коли вона і гарно пахне. І, друзі, це аромати. Аромат, думаю, за тебе являється найкращим ароматом, який ми можемо подарити нашій подрузі, нашій вчительці, наших дітей, нашій знайомій. Собі, як найкращій подрузі. Собі. Трошки про запах, про аромат. Аромати наші є, ви всі знаєте, є чоловічі аромати, є жіночі аромати, і є аромати, які дуже люблять дружити між собою. Аромат Джорні класно уживається з ароматом Домен. В жінці уживається багато ролей. І ми можемо змішувати аромати. Аромат чоловічий Velocity взагалі являється унісексом, і він дружить зо всіма нашими жіночими ароматами.
Аромат Еліш гарно друже з ароматом Ultra Intensity. Аромат Cityscape чоловічий з ароматом Cityscape жіночим, бо має п'ять однакових нот. Тож змішуйте, не бойте, не бійтесь експериментувати, бути цікавою для оточуючих. Ще раз скажу, щаслива жінка щаслива, коли вона гармонійна во всіх сферах. Жінка почувається щасливою, щаслива жінка, коли вона має гарну шкіру і гарно виглядає. Да, згодні? А хто ж самий найліпший друг щасливої жінки? Хто буде з вами на протязі всього життя? Кого треба любити, з ким треба дружити? Це ви самі, це я сама. Ви, ми, я найліпші друзі, друзі, найліпший друг у себе. Тож свому другу треба все саме гарне. Гарний догляд, гарний аромат, гарні відносини, гарний внутрішній стан. І тоді жінка щаслива, коли вона почуває во всіх сферах свого життя себе щасливою. Бажаю вам бути найліпшим другом самої для себе. Бажаю вам бути щасливою жінкою. Тож гарно, коли в нас є друзі. Цінуйте своїх друзів, користуйтеся. Хай вони не стоять просто на полочці чи десь в ланці заказу. Тому що ми з вами розібрали. Ці друзі підсилюють вашу красу, підсилюють вас як жінку і дають найкращий результат, коли вони працюють разом. Будьте щасливою жінкою. І кожна жінка, замовте собі аромат, думай про тебе. Він буде думати про вас і піклуватися про вас. З любов'ю, Виктория Мезенцева.